Сьогодні ми проведемо експеримент та спробуємо походити по секонд-хендам і підібрати собі одяг, образ із люксових, брендових і найвищої якості речей. Гайда! Зараз ми знайшли в рубашках рубашку фірми Primark. За кордоном це звичайний магазин, а в Україні це вищого класу і коштують вони від тисячі гривень і пішло-поїхало. Спробуємо приміряти. І ще ми сьогодні проведемо експеримент, чи зможемо ми зібрати образ Old Money. Якраз зараз я бачу таку рубашку в звичайному класичному стилі сучасному можна приміряти. І також таку світлу рубашку в стилі оверсайз може підійде, і будемо зараз підбирати штани. Цю рубашку темно-синю ми знайшли такі штани зараз пісочного кольору і спробуємо стилізувати стилізувати класичний стиль і стиль багі. Чи як він називається? Бегі. Сьогодні ми прийшли не в день завозу, тому з футболками та майками скрутно є, а звичайні, в поганому стані, але брендових речей немає, навіть люксових і найвищої якості також немає. Тому приходьте в день завозу. Як ви бачите, образ непоганий, але для мене речі виявилися замалими. Як бачите, образ, який я підібрав в стилі Old Money, виявився No Money через те, що виглядає таке відчуття, що в мене старший брат, <laughs> за яким я доношую речі, який важить кілограмів сто, тому будьте обачнішими. І фінальний образ теж не дуже підійшов. Хоча стиль непоганий, штани за сорок п'ять фунтів мені не підійшли. Ну таке собі. В цьому секонді образ ми не підібрали, речі не підійшли, але можна стати квадробером. А відео про те, чи купують ужгородці речі в секонді, вже в профілі.